Це я помню, це я знаю. Але я ж кажу, нас зараз уб'ють, так що, ну, нам, типа. Хтось хекає. Ой, мене ще, блін, ззаді, курва, роблять ці труби, вже задовбали, блін, нічого не чутно, блін, а грібуть своїми лопатами. Це трындец, блін. Просто ради интереса хочу убрать. Просто. Ну це нічого не дає, да? Парасите. Нікого нема. Якщо що вдруг, ми можемо сюди заночкуватися. Опа, диви. Опа. Ча. Що це таке? Вау, поспать можна. А як мені туди добратися, подожди. А, я можу, типа, отак добратися, да? Так.